Мене звати Мирон, і я провидець. Уже багато років мої бачення допомагають людям готуватися до майбутніх подій, навіть якщо вони страшні і неприємні. Та цього разу, від того, що я побачив, навіть моє серце не могло залишитися спокійним. Я прокинувся з холодним потом на лобі, вражений тим, що бачив у своєму сні, бо це не просто сон. Це було видіння, яке я не можу і не хочу ігнорувати, адже воно попереджає про страшну подію. двадцяте лютого, згідно з моїми баченнями, Україну накриє найстрашніший траур. Я бачив, як центр Києва, наша столиця, перетворюється на поле битви, на руїни. Це був не просто ракетний удар, це було щось набагато страшніше. Я бачив, як небеса, які здавалися мирними й тихими, раптом потемніли, наче ніч накрила все навколо. Здається, що ця темрява поглинула все, залишивши після себе тільки страх і руйнування. І ось цей звук, його я почув одразу, коли темрява накрила місто. Спершу це був глухий, але шалений звук, ніби гора розколюється на шматки. Потім звук стає дедалі голоснішим, і я розумію, що це не просто звичайний вибух, а щось набагато потужніше. Це відлуння ракетного удару, який проходить через повітря, мов молот, що розбиває камінь. І коли перший удар вдаряє по центру Києва, земля здригається так сильно, що здається, ніби самі будівлі падають. Я бачив, як величезний вибух проковтнув центральні райони міста. Коли цей удар лунає, земля під ногами коливається. Поштовхи – це, мабуть, найстрашніше, що можна було пережити. Люди не розуміли, що відбувається, і на кілька митей все затихло, але потім пішли нові вибухи, знову й знову. Ці удари не припинялись. Могутні ракети розривали все на своєму шляху. Київ, місто, яке завжди було серцем нашої країни, тепер стало епіцентром руйнувань. Я бачив, як центральні вулиці, Хрещатик, Майдан Незалежності перетворюються на поле битви. Вибухи руйнують будівлі, які були символами нашої сили і історії. Вікна тріщать, дахи злітають, і все, що було в центрі столиці, зникає в ту саму мить. Багато людей опиняються в пастці під уламками, і ніхто не може допомогти. Це не просто удар по будівлях, це удар по душах людей, крики, відчай, паніка – ось що я чув у своєму видінні. Люди намагаються втекти, але не можуть. Частина з них гине одразу, а інші залишаються безвісти зниклими.
Я бачив, як рятувальники намагаються знайти людей, але це надзвичайно важко. Вулиці вкрило пилом, все потопає в диму і руїнах. І серед цього всього не було жодного місця безпечною зоною. Кожен, хто намагався вийти на вулицю, ставав мішенню для подальших атак. Я бачив сотні, а може і тисячі людей, які не змогли врятуватися. Вони залишилися в цих руїнах, з ними не можна було зв'язатися, вони зникали у цьому хаосі, і навіть ті, хто зміг знайти укриття, не були в безпеці. Місто було охоплене хаосом і жахом, у кожному кутку була тільки біль і страх. Я відчував цей жах, навіть коли не був там фізично. Моя душа була з тими людьми, які намагалися вижити, і я бачив, як вони борються за кожен момент. Тим часом із неба знову й знову падали ракети, руйнуючи все навколо. Я бачив, як велетенські будівлі перетворюються на купи каміння. Вони більше не були символами столичного величчя, а лише згарищем. Вибухи продовжували лунати, і від цих звуків кожен мій крок відчувався як останній. Я бачив руйнування не тільки в місті, але й в душах людей. Ті, хто залишився живим, залишалися з важким відчуттям втрати. Втрата не тільки матеріального, але й самого сенсу життя. Столиця України стала не тільки символом руйнування, але й пам'ятником тому, що втратили люди. Вітер носить з собою запах диму та згарищ. Я бачу, як відчай охоплює кожного. У Києві немає більше життя, воно захоплене цими страшними ударами. Я бачу, як люди вдаються до крайнощів, рятуючись від кожного нового вибуху, кожної нової ракети, що летить в напрямку міста. І навіть тоді, коли небо виглядає чорним, як ніч, я бачу, як в очах людей світиться маленький вогник надії. Вони не зламались, вони не здалися. Хоча все навколо руйнується, в їхніх серцях все ще є сила. І хоч як би страшно це не звучало, я зрозумів, що це не просто символ руйнування, це знак, що навіть через найбільші труднощі ми можемо відновитися. Кожен удар, кожен вибух, що знищує наше місто, насправді робить нас сильнішими. Хоча двадцятого лютого буде траур, це також буде і часом, коли ми побачимо справжню силу нашого духу, нашої нації. Я знаю, що це видіння не просто попередження про руйнування, це те, що я повинен був донести до всіх. Навіть у найтемніші часи ми маємо бути готові, ми маємо бути єдиними, аби подолати все, що зустрінемо на своєму шляху.
Київ вціліє, як і вся Україна, навіть якщо це буде ціною великих втрат. Ми вистоїмо. Я стояв серед цього хаосу, бачачи, як темрява поглинає всі куточки Києва, і все ж таки не міг позбутися відчуття, що ми, українці, не здамося. Пройшли десятиліття війни, гіркоти й болю, але кожен новий удар, кожна нова трагедія, яка падає на нас, лише додає нам сили. Я бачив в очах людей, навіть у найтемніші моменти, той незламний дух, який живе в кожному з нас. Тисячі людей опинилися в пастці серед руїн, але це не було тільки про трагедію, це було й про надію. У мить, коли вибухи стихли і лунали тільки ехо, я бачив рятувальників, які прокладали шлях через уламки. Вони йшли в найбільші руїни, не думаючи про свою безпеку. Вони рятували людей, під завалами яких не було шансів на порятунок, якщо б не їхня рішучість. Багато з тих, кого вони рятували, були покриті пилом і кров'ю, але коли вони бачили цих рятувальників, їхні очі загорялися надією, хоч і слабкою, але справжньою. Я бачив, як у всьому Києві рідні шукають своїх, переривають уламки та уламки бетонних стін, намагаються віднайти своїх дітей, батьків, близьких, і хоча біль та страх охоплюють їхні серця, вони не зупиняються, не зупиняються навіть коли їхні руки в крові, і вони більше не можуть впізнати місто, яке колись було їхнім домом. Я бачив, як вони плакали, але я також бачив, як вони підтримували один одного, як єдність надає їм сил пройти через найстрашніші моменти. Вулиці були повні людей, що намагаються вирватися з міста, рятуючи себе і своїх близьких від нових ударів, від нових смертей. Вони намагалися знайти укриття в метро, в підвалах, але не було місця, де б не було чути звук сирен або вибухів. Кожен вибух ніс з собою нові руйнування, але в кожному з цих людей була така стійкість, що навіть під завалами вони не здавались. Вони молилися, не знаючи, чи зможуть вибратися, але віра в перемогу не покидала їх. Вони були готові боротися за свої родини, за свої домівки, навіть якщо це означало знову і знову стикатися зі смертю. Величезний вплив мали не тільки руйнування фізичних будівель, а й те, як зламувалися людські долі.
Те, що сталося з Києвом, не могло залишити байдужим нікого. Вся Україна буде пам'ятати цей день, цю трагедію, але й цей день стане символом відродження. Люди, що пережили це, будуть пам'ятати не тільки біль, а й те, як вони стали єдиним народом перед лицем катастрофи. Їхня рішучість стане прикладом для майбутніх поколінь, як треба боротися, коли здається, що все втрачено. Я бачив, як не тільки рятувальники, а й звичайні громадяни стали героями в той момент. Вони організовувалися, надавали допомогу постраждалим, ділилися останнім шматком хліба, навіть коли самі не мали достатньо, не було значення, ким ти був, всі стали частиною єдиної великої сили, яка буде боротися за майбутнє. Я відчував, як серце кожного українця б'ється в унісон, як їхня надія не померла разом з тими, хто загинув у цей страшний день. Я знову бачив вибухи, нові смерті, але також бачив силу духу. Київ піднімався, навіть коли здавалося, що вже немає на що сподіватися. Я бачив, як у людях, яких колись не було знайомо з війною, пробуджувалася справжня сила. Вони не боялися йти вперед, навіть якщо цей шлях був обплутаний смертю і болем. Вони знали, що на них чекає світле майбутнє, і навіть руїни Києва не могли зламати їхню віру. Ми вистоїмо, Київ відродиться, Україна відродиться, тому що наша сила в тому, що ми ніколи не здамося, і навіть цей страшний удар по столиці не зможе зламати нас. Ми – нація, яка здатна вистояти в найтемніші часи. І цей день стане доказом того, що навіть після найбільших руйнувань ми будемо рухатися вперед, щоб побудувати краще майбутнє.